Ой, скільки бараболі на городі, а баба буде сфотографуватися з квітками.
Да, да.
Але ж баба, дивись, скільки. Це ж теж треба їх і насадити, і...
Ой, капець.
Все, іди сюди, хлопці. Ідіть.
М, Саму бабу.
Ідіть до баби.
Саму бабушку хай фотографую. На следующий год послеш.
Ой. Як я умру, щоб накидали мені багато квіток, бо я їх дуже люблю.
Куди щоб накидали цвіток?
Ну, в яму не можна так, щоб жив.
А ви не вмирайте.
А? Ну, то я ще не вмираю, а колись умру. Я чебураха мала. Ой, як паршиво плаче стій. Не кажеш. Іди ще ти між.
Покажи.
Ти все сніми, що ми зробили.
Лісовський, ти щось роби, а не ти
Я хочу попозірувати, а він
Він хоче позірувати.
позірувати.
Работай.
Модель, модель.
Дядьки Сережа, на ніг нема.
Давай.
Діма, не роби так.
Що, Наташа? У вас є пусті мішки?
Нема.
Сережа, спина болить. Лісовський, йди сип.
Ми ще завтра в тої баби Оксани будемо копати, а тут Оксана хоче.
Там трохи там м'ягенько і вся земля, ма.
Сережа, то що ви знущаєтесь над бабушкою Оксаною?
Да, ви пробували?
Да?
А хто це?
Знущаєтесь над бабою Оксаною?
А хто розказав?
Ти що? Ні, ну це, звісно, баба там вообще, в неї шок буде.
Ле, ле, ле.
А хто розказав?
Що? Ні, ще баба не знає, Саша розказав. Представляєш, привіт? Це буде, звісно,
Саша отвлікав.
що? Отвлекающий маневр. Я вже не могу, не хочу.
Так, що це у нас за мальчик?
Саша.
Саша.
<laughs> Зніми Лісовського, він не вміє, він не вміє картошки ви-
Дядько Сережа, на туловище нема.
А де ти ви?
Не знаю.
Так, ну Серега. Тут, кстати, теж ще те, що баби закончили. Ну, да.
Знову терпко вам.
Терпка й топталка теж.
І топталка.
Це бабушка. Це бабушка.
Нічого, так зробити так, так як Ніна зробила.
А, а ти кажи, тоже кажи, кажи.
Роз, вони розгорнули, розмотали, тако все показали, вона назад змотала його.
Бажаю Багато їсти.
Взяли в мішок целофановий, один, другий зав'язали і на горище до бантини.
Аби ви тільки багато їли.
Каже, приїдете, тоді будете.
А це корзина, що баба на базар ходила.
О, все.
Давай я потримаю вже.
Ще десь Льонь. Цікаво, а до цієї теж повинна бути кришка?
Ось Є, скрізь.
Да?
Всі мають кришечки.
Ні, це така тільки релігія. Баба покладе. Що це вона
Бабушки поміряйте.
Поміряйте тут, Леончик.
Давай я
Так, ну то добре.
Вона все життя, де тільки що не
Супроводжує свята батьківська любов, помножена на величезне терпіння, на мудру науку, розумну опіку, доброту. Малі діти – малі клопоти, великі діти – великі клопоти, гласить народна мудрість. Виросла дитина, а з неї і батьківська тривога за неї, за її майбутнє. І куди б не закинула доля дитину за нею, завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Хай же сторицею воздасться вам, мамо, за ваш материнський труд, турботу і любов. Ми, діти, будемо прагнути своїми вчинками ніколи не опорочити вашої батьківської науки, ніколи її не порушити. Здоров'я і щастя вам, дорога мамо. Дозвольте доземно вклонитися за вашу нелегку материнську ношу і пообіцяти, що не збочать ваші діти з дороги, не підуть манівцями, зуміють достойно пройти по цьому життю. Нехай онукам вашим світить в дорозі світлий промінчик вашої любові, зігріває тепло рідного дому, стане у пригоді мудра наука і порада, оберігає від усіх життєвих негараздів, материнська і, ба- і бабусина молитва. Ну, я думаю, що якраз час зараз дати слово онукам. Е, ну, не всі присутні, тому що Віка і Богдан працюють, якраз вони вже і Саша також е, вийшли на цю трудову стезю, не змогли приїхати. А Міша, Діма і Максим, ну три поки що, половина онуків тут, тому вони і будуть казати.
Будуть отдуватися за тих, що не присутні.
Слово, а оскільки у нас починають менші, то їм слово. Міша з Дімою. Тільки голосно. От.
О!
Бабуся квіти посадила під віконцем біля хати, неначе діти її квіти стала доглядати. І діточок, як квіточок, цілий вік ростила.
Не доїла.
Не доїла, не дос... не, не доспала, звідки в бабці сила? Із любові, із сердечка, із теплого літа наша бабушка в родині, неначе сонце світить.
І з теплого.
Десь у полі соловейко пісню заспівав, нашу бабушку рідненьку з ювілеєм привітав.
Нашу
Поклонімося і ми, бабушки кохані, щоб здорова була завжди разом з нами.
Молодці!
А ну, Максим, станьте віршик.
Бабушка, я, я скажу так, я не буду вставати на скамейку і, і не буду, я не знаю, вірші всі позабував.
Максимочка, встань на стільчик.
Да, я, я оце слухав вашого старшого сина, Сергія Володимировича, я щось е, теж, от його слова, я вам завжди, коли до вас приїжджав, завжди вспоминаю його слова. Тільки я добавлю, окрім цієї худоби, ще і городи. Да, да.
Забирайте худоби городи.
Да, я, я, я кажу, я хочу до вас приїжджати, е, щоб, щоб і вас бачити е, не на городі. І, і, і самому там не бути, да.
Ти не хочеш копати картошку,
Ні, ну це не значить, що так. Просто він буде приїжджати з мішком картошки. Чого ви?
Да.
Да. Я, я, Да, бабушка, бабушка, я
Брати картошку.
Ні, звідси сюди приїде.
Бабушка, я вам, я вам казав і повторю при всіх гостях, що я готовий вам привозити стільки, стільки молока, скільки вам потрібно. І давати вам гроші, щоб ви купляли те молоко.
А картоплю?
Щоб ви тільки не, не мали корови.
А картоплю?
І я, я готовий вам давати стільки грошей, щоб ви мали собі картоплю. А, а діти ваші, вони самі куплять картошку. І внуки вже деякі. Не всі.
Ну, Міша з Дімою, наприклад, ще не... А що їм робити?
Ті, ті, що на скамейку не стають, так?
Да. Бабушка, я хочу вам побажати... Бабушка, я хочу вам побажати здоров'я. Я хочу вам побажати е, щастя, щоб, щоб ви були щасливою. Щоб ви ще мали відчуття в, в душі, хоча б на років п'ятдесят. Щоб, щоб, щоб ви відчували себе, щоб, щоб ви змогли себе відчувати так, щоб...
Це нереально, дитинка.
Реально.
п'ятдесят, ну він же ж не каже на двадцять, ну на п'ятдесят, можна, Макс? Ти перший внук. Перший.
Бабушка, я за вас п'ю, щоб ви були... І, і ми в следующем году приїжджаємо, сімдесят один рік, у вас нема корови. Ви, ви пообіцяли своїм дітям, і я був свідком цього. Я вже все задокументував.
Юридично все буде оформлено і на великому рівні буде предоставлена бумага.
Да.
Сертифікат відповідності гарантовано.
За невиконання, щоб грозить бабушки.
Ну все, давай.
Штраф.
Штраф.
Дві корови. На п'ять років.
Так, не беріть. Максим, ти сказав тост, візьми стопочку.
Я просто, я просто взяв стопку, бо там не було залито.
А, а дівчат, чекай.
Він не дійсний тоді, раз не підписаний.
Та я найду, де її діти, і без Києва.
Бабушка Сіма. Що нема? Я трошки
Щороку попадає
Що ти кажеш? Наливати не наливай.